Вітаю, дорогі друзі! Вітаю вас з Різдвом. Ми нині зустрілися в Стрийському парку в чудовій локації за чудової днини зимової помилуватися цією скульптурою. Скажіть, що ви про неї думаєте? Чи ви бачили її раніше? Які у вас враження? Я дуже хотіла завжди довідатися її історію. Чому вона така виникла, хто її створив і за яких обставин. І от нині ми маємо можливість з людиною, яка знає все-все-все від самого початку, яка безпосередньо причетна до її створення, з Юрієм Сташківим, засновником творчої мистецької платформи «Червоне-чорне», поговорити про всі деталі. І ви побачите просто фантастичні нині речі. Ви побачите модель, так мовити, перше джерело, а також потім, що це перетворилося і як вона виникла. А наразі ще хочу вам сказати таку деталь. Ми в дуже особливому місці Стрийського парку. Це є так звана зона драматична, бо, як знаємо, Стрийський парк, він ділився на от ті зони драматична, лірична і еротична. І тут саме було то місце, бачите, зараз там далі є урвище, де молоді закохані, розчаровані словами своєї коханої, яка їм відмовляла, вони просто кидалися в розпуці у прірву. Прірва ця висотою в два з половиною метри, і нема там жодної прірви, там є просто пологий схил. Але тим не менш, дівчина могла кричати навздогін: «Стій, кохаю тебе!» І це є той драматизм, який, можливо, викликав появу цієї красуні. Отож, Юра, дякую вам, що ви погодилися, що ви надихнули на створення цієї розповіді. Прошу вас розповісти деталі.
Мистецька платформа «Червоне-чорне» займається з скульпторами з дві тисячі десятого року. Ми існуємо офіційно як Канівський міжнародний скульптурний симпозіум. Головний куратор симпозіуму Олександр Дяченко, скульптор. І час від часу ми залучали інших кураторів для того, щоб відібрати скульпторів для е, створення робіт. Конкретно ця робота величезний вплив, і перше джерело, звідки ця робота прийшла, і звідки цей автор Василь Корчовий прийшов, це Катерина Підгайна. Катерина була визначена мною як куратор скульптурного симпозіуму в двадцять першому році. І Катерина запропонувала Василя як одного з авторів, які можуть виставити свою кандидатуру. Ми погодили це з Олександром, ми дійшли згоди. І е, зараз найцікавіше, е, на основі чого, як ми приймали рішення, е, чому саме Василь цікавий нам і чому ми вірили в нього, що відбудеться е, дійство.
Я прийшов до Василя в майстерню, подивився на його роботи. У нас відразу склалась проста і конкретна розмова. Я запитався, що більше всього хотів би Василь зробити в великому розмірі. А Василь подивився на полицю і сказав, ну, мабуть, ось цю роботу. Ось ця робота була визначена Василем і мною. Називалась робота в оригіналі «Така, як є». І Василь здивувався, що є хтось, хто, ну, хоче відтворити цю роботу в розмірі два десять. Але одним із основних правил нашого симпозіуму є те, що автор робить те, що хоче. І так, як хоче, так, як відчуває, так і творить. Ми не вмішуємося, не робимо ніякі замовлення. І це дозволило розкритись повністю Василю. Я скажу, що цей момент був дуже хвилюючий, і я з нетерпінням чекав, коли оця робота перетвориться на розмір два десять.
Отож, це зовсім інша скульптура, як ми бачимо. Як ви прийшли до тої іншої форми? Тобто, виходить, це ви саме надихнули до створення цієї моделі, так? Як вийшов Василь на от цю річ?
Я думаю, надихнула команда Канівського міжнародного скульптурного симпозіуму, тому що для Василя було престижно працювати поруч з Дяченко, престижно було працювати з Катериною Підгайною.
Так? Ага.
І Василь з радістю погодився. Так, для нього це був дуже великий виклик. Він дуже хотів зробити цю роботу в цьому розмірі, але не наважувався, тому що для того потрібна величезна кількість матеріалів, затрати часу, великі організаційні питання. Це дуже важко самому скульптору зробити. Тому ми фактично допомогли йому розкритись. І це є завдання Канівського міжнародного скульптурного симпозіуму. Зробити так, щоб автор міг розкритись.
Розкритися кожному скульптору. Та, та.
Так.
Але дуже важливо, що Василь, власне, каже, що це його є така соціальна місія – показати жінку в своїх різних формах. Як він каже, що він любить різних жінок, і вони всі прекрасні.
Так.
І це те, з чим зіткнулися зараз львів'яни, споглядаючи цю скульптуру, бо стільки обурення розмаїтого хейту я ще ніколи не зустрічала.
Так. Угу.
Навіть отой сумнозвісний Моцарт, ну, він лишився десь в тіні порівняно з цією скульптурою. От.
Тань, дякую за, за дуже якісне питання. Чому? Тому що там прозвучало слово «любить». І це було ключовим рішенням, коли ми приймали Василя на симпозіум.
Любить.
Він чітко сказав: я таких жінок люблю. І він це так сказав просто і чітко, що ми зразу зрозуміли, все відбудеться так, як треба.
Він це зробить гарно, так.
Так, от. Це вже інше питання працездатності, тому що коли ти дивишся, що відбулося, ми думали, ну це займе, ну, там, півроку. Коли ми визначили роботу така, як є, Василю дали деякий час для того, щоб він подумав, як він це реалізує.
Угу.
Так? Коли я вже наступний раз прийшов в майстерню, Василь дуже швидко працює, і мене вже на столі чекала гіпсова копія того, що він планує реалізувати в граніті.
Фантастика. Ага.
Поясню, в камені, унікальність роботи в камені, чому ми працюємо тільки з каменем і тільки з гранітом, ти ніколи не зробиш повтору. Завжди кожна робота є унікальною. Таким чином, він коли примірявся, що реально відтворити з граніту, в нього вийшла подібна на така, як є, гіпсова робота.
Угу.
І зараз я вам її продемонструю.
Фантастика. Ми це побачимо.
Ось це є саме та гіпсова модель, яку я зустрів в той день, коли сказав Василь, от я це зроблю, мені потрібно три тижні. Ну, я не зразу, мені було це легко сприйняти, але я промовчав, сказав, добре, що для цього потрібно. Він сказав, мені потрібен ось такий граніт, ось такої якості, ось такий зріз. Такого числа я буду на, ну, на симпозіумі. Ми забезпечили все, що необхідно. І я вам скажу, що такої працездатності і такої, ну, людини я ще поки що на симпозіумі з точки зору працездатності не зустрічав.
Угу.
Тобто він буквально починав в шостій, закінчував пізно, коло одинадцятої, і в результаті вже через два тижні робота була, ми це називаємо вирубана. Ось. Решта він вже доводив деталі.
Це є дуже швидко. Якщо ми згадаємо відомих скульпторів там Ренесансу, то є роки роботи, і то вони постійно доробляли, той же ж Мікеланджело, а тут ми маємо три тижні, це щось таке.
Так. Так. Це унікальність Василя.
Ага.
Він віртуоз, він професіонал, і ця людина здатна, ну, творити чудеса, буквально. До речі, ця копія я привіз спеціально вам, це одинадцята копія гіпсова. Це вам в подарунок, так, за те, що ви стільки зробили, розкриваючи Львів. Так?
Юра, це дуже, дуже, дуже <laughs> знімайте це. Це, це просто фантастично. Це, це, це дуже розкішний подарунок. Я сподіваюся якось заслужити з часом.
То ви стільки зробили для Львова, будете мати такий подарунок.
Дякую. Щиро.
Так.
Буду мати твої. Це початок нового життя, я думаю, з нею. Дякую щиро.
Так.
Це дуже несподівано, насправді. Це я не знала про це до останнього моменту, <laughs> фактично. Щиро дякую. Цей животик надихає. <laughs> Та, багато жінок він, до речі, надихнув, то я вже зовсім про інше.
Так.
Так, вона, вона дійсно прекрасна, мені дуже подобається і дуже вам дякую. І завдяки вам ми маємо такий шедевр тут у Львові.
Прошу.
І я чула таке, що скульптури симпозіума, вони мандрують світом, що їхня локація не є остаточно визначеною. І, відповідно, наважуся запитатися, яка ж доля цієї скульптури, що буде далі?
Е, дякую за запитання. Е, так, е, скульптури, <laughs> скульптури тимчасове явище в парку.
Так, ви чуєте? Так, так, це сумне, так.
Е, таке правило е, і такі домовленості в нас з міською адміністрацією. Ось е, ця скульптура поїде в інше місто і буде подорожувати по містам. Люди зможуть насолодитися цією скульптурою. Вона стала відома не тільки у Львові, а й в Україні. І ясна річ, що ми будемо презентувати в найкращих місцях. Також цією скульптурою зацікавились найкращі аукціонні дома і колекціонери. Ось, і ясна річ, що нам потрібно далі розвивати симпозіум, і ми би хотіли підтримувати авторів і далі робити скульптуру. Тому ми будемо розглядати всі можливості, що ми можемо далі і як ми будемо з нею робити. Ось, я думаю, на найближчий там ще час вона тут знаходиться. З міською адміністрацією в мене підписаний документ про те, що вона знаходиться ще приблизно десь до літа. Ось, так що приймайте, ну, беріть, ну, візьміть той час для себе і робіть фото, зробіть все, що необхідно.
Робіть фото.
От, разом з тим, в мене є також і хороша новина, тому що ми з Василем вчора провели зустріч. І, ну, це, знаєте, як в гарному шоу, в гарному кіно мусить бути якесь продовження. Тому вчора підписана домовленість про те, що в найближчий час з'явиться, «Впевнена два». Шоу повинно продовжуватись, і ми розуміємо, що експозиція може мінятись. Якщо, наприклад, далі складеться співпраця, я думаю, і місту сподобається робота наступна, ми зможемо її так само демонструвати у Львові.
От цікаво, що скажуть тепер львів'яни.
Так.
То вони поливали невідомо чим, писали розмаїти в соцмережах, як можна було таке поставити, розмаїті рілси, шорти я бачила.
Так.
А тепер буде шкода, що її забирають, адже це, це таке диво Львова. Та я бачила, люди спеціально йшли, подивись, подивись, що в нас є. От, тобто приїжджих сюди приводили. А тепер не буде.
Ну, будуть.
Та.
Ми дуже вдячні Львову. Саме Львів здатний на такі речі, і тому я з, ну, впевненістю сюди <laughs> впевнено привіз.
Впевнено привіз, з впевненістю.
Тому в мене не було питань. І навіть коли були ці всі обливання або щось, я не вважаю це якоюсь проблемою.
Ну, я вам скажу таке, одна із ознак справжнього львів'янина – це консервативність, насправді.
Так.
І дуже довго у Львові все сприймалося, у ті всі рівні, йшли не так просто засвоєння нових стилів, нових якихось речей, а ви впевнено привезли впевнену.
Так.
І це, ну, але вона впевнено тут простояла, незважаючи ні на що.
Так.
Та.
І, зрештою, багато кому подобається, та?
Я дуже задоволений е, взаємодією з е, Львовом. Е, нам вдалося е, показати, що ми від початку, від маленької скульптури, невеличкої, ви бачили, вона має, не має навіть тридцять сантиметрів, е, привели автора до розміру два десять, і при цьому цю роботу визнав і зауважив простір.
Угу.
Це є е, дуже важливо для нас, тому що фактично ми стаємо такою майстернею для авторів, де, які можуть себе розкрити і, і, так, і робити так, як хочуть.
Ваш симпозіум. Угу.
Для нас це дуже важливо. Ось, це є приклад. Тому далі наступний її крок, ясна річ, прямим текстом вона має бути оцінена, і прямим текстом має бути на ринку пропозиція, автор має бути оцінений, продукт має бути оцінений, вибачте, що я її називаю продуктом. Ми маємо рухатись далі, і Василь має розвиватися, і Канівський міжнародний симпозіум так само має розвиватися.
Я хочу, власне, ще раз підкреслити ваші слова, що Василь робив оці фігурки малесенькими. Він не, не міг, не наважувався і не мав матеріальної якоїсь можливості, правда?
Саме ті фігурки, саме жіночі, так, бо він, він має багато роботи і він робить, в нього є досвід з великими роботами, так?
Жіночі мається на увазі, та. Ангелів я бачила великі, та. Та.
Але саме те, де він е, любив, він не міг зробити в величині.
Любив.
Так, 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 так.
Свою любов він не міг зробити великою, не було замовника, а ви дали йому можливість це реалізувати.
Канів, Канів це дав, і не тільки я, це Катерина Підгайна, Олександр Дяченко, наша платформа мистецька.
Канів дав, та. Вся ваша мистецька платформа, та,
І все це зрослось, і це попало у Львів, і тепер от це визнаний витвір мистецтва.
про який говорять, і це дуже важливо, що львів'яни тепер балакають про мистецтво, правда? Навіть розпочавши з якоїсь дискусії такої, можливо, подобається, не подобається, але зрештою всім буде сумно з нею прощатися. Отож, до літа ми ще маємо час, та?
Я думаю, так.
І ми ще з вами хочемо зробити екскурсію парком, правда?
Я з радістю зроблю екскурсію з вами. Ви стільки знаєте про Львів, про парк, а я, можливо, підкреслю, чому це має право тут стояти.
Адже... Адже ви львів'янин. Ми мусимо це сказати, що Юрій львів'янин, він в тому парку виріс, в тому плані, <laughs> він тут дуже багато провів часу, правда?
Так, я львів'янин. Так.
І це, напевно, на екскурсії ви розкажете, чому і як. І знає тут кожен пагорб, тобто кожна тут топографічна ознака для Юрія з чимось пов'язана особистим.
Так.
Тобто ми зробимо цю екскурсію. Коли ми ще скажемо, ми ще лишимо поки що інтригою.
Ми? Так, залишимо, так.
<laughs> Та. Так, так, так. Отож, дякую вам щиро за подарунок, за ці безмежні ваші відкриття для Львова і за те, що даєте можливість скульпторам проявляти себе і створювати величезні такі прекрасні скульптури.
Дякую вам за увагу і за можливість розповісти, звідки це а, прийшло до Львова.
Дякую. Ми всіх вітаємо з Різдвом, з Новим роком і бажаємо всього найкращого.
Дякую.
Просимо вас лишати коментарі під тим відео і написати, чи подобається вам ця скульптура. Відверто. Просимо це наполегливо. Так.
Так.
До побачення.
До побачення.